Russia is a terrorist state! Russian Federation terrorist state! Я їм всім показую, що я в дивіться, я роззівся! Я всім показую, щоб вони бачили! Дивіться, знову ці йдуть проти постачання зброї в Україну. Блін, зараз я. Зараз я до них підійду. Так, я дуже швиденько написав плакат. Що росіяни стріляли в мене? Я хочу стати перед ними і показати, що з моїм тілом, щоб вони знали. Ось вони йдуть, кричать, завивають. Я їх доганяю. Зараз вони все почують і побачать. Зараз я їх буду обганяти. Зараз я їх буду обганяти. Все їм покажу. Russia is a terrorist state! Russian Federation Terrorist State! Я їм всім показую, що я в сравне. Дивіться, я роздівся. Я всім показую, щоб вони бачили. Дивіться, вони пішли далі далі. Я їм все показав. Я їм показав всі свої шрами. Хай, хоч трохи тепер задумається. І я кричав, що Росія це країна-терорист, хай знають.